В Україні 25 травня відзначають День філолога. Напередодні ми запитали в житомирян значення цікавих українських слів.
Як ви думаєте, що означає громовина?
Громовина? Не знаю. Ну, це щось зв'язано з громом.
Грім, блискавка.
Блискавка.
Це блискавка і грім.
Громовина, ну я думаю, що з природніше зв'язано.
Так.
Це ну якби молнія.
Мати до чогось якесь бажання щось робити.
Хист, ну це талант до чогось, да. Якщо має людина, то кажуть хист до цього.
Хотіти, бажати чогось.
Ну, навички, бажання.
Вміння до чогось.
Зранку виходить серпанок. Тобто, ну як ранкова роса.
Це якийсь як серп.
Ну, може, це туман, да?
Почвара. Ах ти ж почвара. Ну, щось таке, що щось накоїв, людина, яка щось зробила не то.
Почвара – це щось таке некрасиве. Страшилка, страшко.
Ну, це якась ругань.
Страшний, там якийсь монстр.
Почвара якесь чудовисько. Ви думаєте, що означає байдикувати?
Лінуватися.
Лінь.
Дуже популярно зараз, особливо серед молоді, це байдикувати. Нічого не робити.
Лінуватися. Це я знаю, це моє саме любиме.
Торопати.
Зрозуміти.
Зрозуміти.
Ну, розуміти.
Ну, розуміти, чи зрозумів, чи ні.